Всім привіт! З вами Наталка, і сьогодні це не влог, це огляд цього мініка, що я робила в минулому влозі. Сьогодні я в костюмі. Я в костюмі, я з вами, з кожним українцем я з вами. Е, тож сьогодні буду знімати в костюмі. Е, що я хотіла розказати про цей альбомчик? Вирішила я е, зробити огляд е, такий е, більш детальний, бо це дуже важливий для мене альбомчик. Да? Тут фотографії е, моєї сестри, яка приїздила до нас. Моя сестра в Києві, Анічка. Ти мої руки, очі, серце, все поруч з тобою. Так, давайте тепер по альбомчику. Альбомчик, розмір його, розмір його по обкладинці вісімнадцять з половиною на тринадцять з половиною. Так, тканину, тканину я використала сюди тканину, бо мені здається, вона підійшла під картсток, да, під ноти, що я обирала. Пішла стрічка з Аліекспресу, така зелененька, пильна зеленого кольору. Пішла сюди. І ось таке мережево в мене було. На зав'язочки я пустила мережево. Цю пряжечку мені подарувала моя подружка з Італії. Ось вона в мене років п'ять-чотири точно лежала. І ось вона сюди теж, мені здається, гармонійно підійшла. Так? Вся краса пішла на зворотню частину альбомчика. Це в якомусь із влозі, влогів я робила ось такі колажі, і з колажів робила виробку. Це знайдений квіточка з гортензії висушена, теж сюди пішла. Ну, так мені здається, наче нічого, гармонійно виглядає. Все підходить. Так. І на форзиці я пустила ось такі листочки. В мене були листочки, е, мені здається, двадцять на п'ятнадцять, щось таке. Ось е, два однакових вибрала, так мені повезло. І я пустила на форзиці. Теж воно поєднується з цим зеленим і е, синім картстоком. Картсток в мене з Аксьйону сто двадцять грам, він тоненький, але для такого мініка, мені здається, все нормально, да? Все підійшло. Так, Ідея цього мініка була в використати, да, то, як він робився вже з фотографіями, використати максимально залишки паперу, який в мене вже був. Тобто сам папер я не нарізала, це в мене це йде скрап-папір, але він в залишках, який був. То в мене так листочок був порізаний, я його теж сюди використала, тож він підійде. Також я пустила сюди ноти, да, картсток, ноти і відштамповку я робила, вирізала теж в попередньому влозі, да, і ось виробку, яку я робила з колажів, теж пустила. Куточки сама робила, да, і вам показувала в, у влозі. Ну, ось такий декор, тобто на основу я взяла картон, теж з Аксіона, плотність його грам триста. Да? Тобто такий міцний, бо були в мене спроби робити з конвертів, да? Ну, тонке, тонке, в общем, не тримається, а якщо взяти плотний картон, картсток, то, в принципі, дуже і дуже. За яким принципом я робила, да, я показувала у влозі, я бігувала, робила такий не дуже товстий, бо було вирішено робити плоский декор. І тому, тому була обрана така товщинка, мені здається, два з половиною міліметри, щось таке. Ну, тобто сама на дошці біговій сама проста біговка, там, ну, звичайно. Так, хоча на великій дошці в мене, здається, нуль п'ять, то я брала що потоньше. Так, що я тут? Це білетики я робила. Тобто все, що в мене залишалося з минулих проєктів, я пустила сюди. Оцей е, рамочку, оцю, е, це я журнал знаходила по фотографії, фоторепортер, і там були такі листочки, мені здається, воно сюди дуже прикольно підійшло, то я його сюди теж взяла. Написи це теж в мене залишалися якісь обрізки, то я сюди брала, і мені здається, воно прикольно підійшло за сенсом, да, сюди, за смислом. Так, ось такий розворотик, теж залишки паперу, все поєднувала штампами, штампувала, щоб воно виглядало теж гармонійно.
Так, ну, що тут ще з цікавого? То, як це була, ну, така подорож різноманітна, то використовувалися і різні, да, обрізки. Так, тут я зробила, да, то як хотіла всі фотографії, що в мене надруковані, вмістити в один альбомчик. Я зробила ще ось такий е, да, розворотик, поставила магнітик. Тут не один магніт, тут декілька магнітів, тут і тут, мені здається. І сюди я магніт засунула під цей напис Travel, да, трошки воно не так мало бути, але ну, вже так буде. І, і тут ще підкладинка на дві фото сюди, і підкладинка, да, ну, і цей е, клапан теж на дві фото. Е, що ще з цікавого тут, е, ваші, ваші використала. Так, теж, мені здається, вони сюди прикольно стали. Це в мене взагалі це з музею картки такі були, і там, де ти писав побажання, в музеї з ЮІ, це ми їздили в гості, і там зробили візит до музею, і я там взяла такі і ще червоні. І теж як підкладинка для фото, воно виглядає дуже, дуже прикольно, як мені здається. Да? Ну, на цю фото, під ці квіти. Так, мостик. Не знаю, чому я досі не робила. В жодному альбомі я не робила мостики, мені здається, я не пам'ятаю. То, мабуть, я не робила. Тут мені е, здався дуже цікавим цей прийом. Да? Ось ниточки я не обрізала, да, пустила як продовження е, цієї двойки, да, воно задає волну таку. От. Дуже просто, да, основний декор пішов на цю плашечку, теж він так склався. Раз, два. Ці цифри, що я вирубала, теж, ось дивіться, як воно виглядає в роботі. Да? А, ну і тут підкладинки на шість фото в мене тут вийшло. Ось так і ось так. Ось така от історія. Дуже мені сподобалось. Тобто я можу е, це брати і приміняти. Да? Тут теж такий колажик простий я зробила і е, тут садила на скріпку, ну, на степлер, і тут робила колаж і садила на степлер. Теж така цікавий такий прийом, мені сподобався і виглядає теж прикольно. Пішли залишки. Так.
Сюди так само тут ниточки йдуть як продовження, хай вони собі йдуть. Тут зробила, а, що я не сказала, що кожну сторінку саме на картсток я прошивала. Цей весь, всі залишки я пришивала, я не використовувала клей. Ну, так мені сподобалось. Да? Так я захотіла і так я зробила. Тобто все-все-все, все прошито. І тут також кожний з цих слоїв, да, я теж прошила. Багатошаровість таку я робила теж за рахунок не клея, а швейної машинки. Так. Ну, а саму основу садила на основу вже на клей. Так. Такий тежик, це те, теж виробка з колажу, що я робила, теж так прикольно воно виглядає, мені подобається. Да? Ну і сюди пішли ось такі теж підкладинки, сюди три фотографії, сюди чотири фотографії. Ті, що не ввійшли, так. І що тут можна зробити ще, в залежності від мого настрою, як я буду хотіти, я можу ось так зробити все одно, бо фотографія для мене головне. І... Але отак вона буде, мені здається, откидатися. Ні, не откидається, бачите? Так, випало. Здрасте вам. Здрасте, здрасте. Так, ставимо назад. Чого це ти стала випадати? Так. Так що можна так, можна так, як, як забажаєте. Да? І тут теж мені сподобалось, да, ці підкладинки під фото, да, бо основа синій картсток, а мостик я робила зеленим. Теж всі мостики я прошивала, тут все прошито. Ну, ось такий альбомчик вийшов. Мінік, да, мінік, скільки в мене розворотів. На, я вам тут більше двадцяти фотографій увійшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять плюс шість, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, тут три, двадцять чотири і чотири, двадцять вісім фотографій. Ну, ось така була в мене історія. Маю надію, що вам він сподобається. Я його обожнюю. То, як я зробила, да, <laughs> так щось там, всі мої потуги, в мене є ще заготовка на більш, на більше розвороти, ну і фотографій там може бути більше.
Тож, ще мене чекає якийсь теж мінік, більш товстий, бо тут у нас по корінцю, да, два з половиною сантиметри. Да. Так, він вийшов, слухайте, наче його навіть не роздуває сильно. Тобто, я думаю, що пропорції я все-таки витримала. Ну, а вам, мої любі, я бажаю, бережіть свою нервову систему, бережіть себе, тримайтеся в безпеці, творчого натхнення, любові, щастя і процвітання кожному українцю і міцного-міцного здоров'я. А все інше подолаємо. Подолаємо, мої любі. Тож я вас обіймаю, міцно цілую і до зустрічі, папа з Крапта з Наталкою.